Добрий день, шановні колеги. На початку пропоную представитися для зручності нашого спілкування. Від Асоціації платників податків України я, віце-президент, генеральний директор Людмила Герасименко, начальник управління, відповідальна за напрямок роботи проблем наших членів Леся Кашпур. Від товариства «Підлуби Агро», члена нашої асоціації, Валентина Козюн, головний бухгалтер підприємства, та Олена Криницька, представник за довіреністю. Від головного управління Д П С у Житомирській області Сергій Мелешко, виконуючий обов'язки заступника начальника управління, начальник відділу моніторингу операцій та ризиків, роботи з ризиками, управління з питань виявлення та опрацювання податкових ризиків Головного управління Д П С у Житомирській області. Шановні колеги, я хочу всім вам сказати, що добре, що є така комунікаційна податкова платформа, завдяки їй ми можемо з вами оперативно та результативно вирішувати питання бізнес-спільноти, звісно, я завжди кажу, в рамках чинного законодавства. Сьогоднішня зустріч – це вже двадцята онлайн робоча зустріч, яку я модерую на комунікаційній платформі по конкретному кейсу. Всі дев'ятнадцять проходили в форматі конструктивного діалогу, в тому числі з податківцями податкової Житомирської області. Асоціація завжди була і є прихильником таких діалогів з податковими органами, адже я добре розумію роботу податкових органів зсередини, колишніх податківців не буває. Тому маю надію на такий формат проведення і сьогоднішньої нашої онлайн робочої зустрічі. Сподіваюсь на позитивний її результат. До нас звернувся член асоціації товариство «Підлуби Агроплюс» з питання зупинення реєстрації трьох податкових накладних. Шановний Сергій, для вашого розуміння, Асоціація платників податків України співпрацює лише тими членами Асоціації платниками податків, які прислуховуються до наших порад.
Так, Підлуби Агроплюс і є таким підприємством. Зараз буквально коротко про підприємство. Основним видом є вирощування зернових культур, крім рису, бобових культур і насіння олійних культур. Це їх основні, основний вид діяльності. Саме й були зупинені накладні на реалізацію кукурузи врожаю двадцять четвертого року. З двадцять другого року є платником єдиного податку четвертої групи сільськогосподарських товаровиробників. Середня облікова чисельність працівників становить чотири особи, середня заробітна плата десять тисяч сімсот п'ять. Я проаналізувала роботу підприємства і скажу, це достатня кількість працівників, враховуючи, що обробку земель, посівну кампанію, збір врожаю виконують підприємства-підрядники. Перевезення добрив, посівного матеріалу, зібраного урожаю, виконують перевізники. Доробка кукурузи, відповідальність за збереження продукції, виконується працівниками елеватору. Навантажувальні роботи при реалізації кукурузи також виконують працівники елеватора. Отже, роздувати штат, вважаю, їм не потрібно. За період двадцять п'ятого року були сплачені податки. Єдиний податок двадцять тисяч п'ятсот шістдесят, П Д В на сьогоднішній день вісімсот чотири тисячі шістдесят чотири гривні, в тому числі за звітний період серпень двадцять п'ятого триста двадцять шість п'ятсот двадцять дев'ять, платіжка від вісімнадцятого вересня як компенсуюче. Є С В шістдесят шість тисяч триста тридцять дев'ять, П Д Ф О сто шістдесят дві тисячі дев'яносто п'ять гривень, військовий збір тридцять дві тисячі шістсот сім, орендна плата за землю юридичними особами п'ятдесят сім тисяч п'ятсот сімдесят сім. Сергію, ми чітко роз'яснили підприємство, що по Звягельському районі Житомирської області із статистичних даних урожайність за двадцять четвертий рік з одного гектара зібраної площі кукурузи у масі після доробки в середньому складає вісім тисяч шістсот сорок кілограмів з можливістю похибки, ну, орієнтовно п'ятнадцять відсотків. Прорахувавши свій об'єм врожаю кукурузи у масі після доробки, підприємства з операцією умовного продажу триста п'ятдесят п'ять тисяч <clears throat> кілограмів кукурузи добровільно, самостійно склала та зареєструвала в Є Р П Н податкову накладну на два мільйона шістсот п'ятдесят вісім вісімсот сімдесят дев'ять, а також сплатило до державного бюджету живими коштами П Д В в розмірі триста двадцять шість тисяч п'ятсот двадцять дев'ять гривень. Таким чином, податкове навантаження товариства «Підлуби Агро Плюс» з П Д В склало два цілих шістдесят чотири відсотка, це вище пока-, це вище показника галузевої аналітики Д П С е, за липень-червень, липень двадцять четвертого, червень двадцять п'ятого становить два двадцять шість. Я не буду деталізувати всі, всю їх діяльність. Ви самі все знаєте, да?
Так, звичайно.
Е, тому, тому все вже в рамках норми, вся арифметика вже йде. Було на залишку кукурузи два з половиною тисячі тонн, зібрано урожаю дев'ять тисяч триста шістдесят один і п'ять тисяч тонн, реалізували чотири дев'ятсот сімдесят шість, залишок шість вісімсот вісімдесят п'ять і, повторюсь, компенсуюча накладна <clears throat> виписана серпня на врожай двадцять четвертого в розмірі триста двадцять шість п'ятсот двадцять дев'ять. Так, дійсно в них не подана таблиця даних по цьому коду. вісімнадцятого вересня підприємство подало пояснення по всіх трьох зупинених накладних. Думаю, що ви, Сергію, з вашим досвідом роботи ретельно вивчили, переглянули всі документи, сто процентів реальний бізнес. Дуже б хотілося сьогодні з'ясувати нам разом алгоритм дій, як їм правильно діяти далі. Тому вони і звернулись до нас з проханням провести комунікаційну платформу, щоб ми всі разом напрацювали алгоритм дій, які необхідно вжити Підлуби Агроплюс для вирішення проблеми, звісно, в межах чинного законодавства, щоб не допустити того, що їх необґрунтовано віднесете до категорії ризикових, а саме в дуже, дуже відповідальний для них зараз період саме збору врожаю двадцять двадцять п'ять і за, за, зупинити їх діяльність. Має в жовтні місяці зібрати урожай кукурузи двадцять п'ятого року.
Орієнтовані, і ми їх орієнтували на прибуток та сплату податка за двадцять п'ятий рік. Вони готові сплатити навіть авансовий платіж з податку на прибуток, але ж, маючи зупинені в реєстрації В Р П Н податкові накладні, не можуть навіть дореалізувати залишки кукурузи двадцять четвертого року, так як покупці відмовляються і справедливо працювати з продавцем, у якого блокуються податкові накладні. До речі, підприємство, подивилось, вже має відвантажену кукурузу, по якій покупець не здійснив повний розрахунок, так як не отримав податковий кредит з причини зупинки в реєстрації Є Р П Н, Є Р П Н, складених на нього податкових накладних. Це буквально коротко. Тому прошу вас до слова Сергію. Представники підприємства Валя Козюн і Олена Криницька готові відповісти на будь-яке ваше запитання. Дякую за увагу.
Дякую вам. Ну, дивіться, я думаю, запитань в мене сьогодні багато не буде. Е, так, я поглянув, дійсно, платником було подано на розгляд комісії документи вісімнадцятого числа. Е, в п'ятницю працівниками управління сьогодні особисто мною було переглянуто ці документи. Попередньо з нашої сторони, ви ж розумієте, комісія – це є колегіальний орган, там є е, багато членів і рішення приймається шляхом голосування. Тобто прямого впливу якусь на комісію ми не маємо. Але ро- оглянувши всі документи, надані пояснення, нами буде надана пропозиція на реєстрацію всіх податкових накладних. Зауваження до пакету документів у нас немає, я думаю, як і всіх інших членів комісії. На рахунок е, цього сплати до бюджету, е, декларація подана, все кошти сплачені в сумі триста двадцять шість тисяч гривень, які потрапили прямо до бюджету, що не, немало важливо, оскільки зараз ситуація в країні, війна, наповнювати бюджет потрібно.
Да. Да.
Свідчить тільки про те, що платник є сумлінним, платить податки, відповідно, і ми підемо на зустріч платнику.
О, це добре, добра новина.
Так, е, що з нашої сторони? Е, З нашої сторони е, є маленька технічна е, така як суперечність, і ми би хотіли, е, щоб е, вона пройшла, і тоді платник подав е, таблицю даних, е, щоб в подальшому оцей урожай двадцять п'ятого року їм не зупинявся.
Да.
Єдине прохання від нас, е, на жаль, так система спрацьовує, що коли накладні вже подані на реєстрацію, ну, на розблокування, паралельно подається таблиця даних, е, таблиця розблоковує накладні автоматично.
Ага.
І воно тоді суперечить. Коли документи на розгляді, ми маємо по них прийняти таб- е, рішення. Якщо таблиця приймає це рішення скоріше, ніж ми, воно у нас потім в системі просто лишить як, ну, не розглянуте. Тому прохання Після того, як прийде рішення від нас про реєстрацію податкових накладних, так, в той же день подайте таблицю.
Ага. Подать таблицю, правильно? Ага. А в той же день. А, а який там термін, Сережа?
До п'яти днів. Ну, ми розглядаємо два-три дні, п'ять днів у нас рідко коли. Ми стараємося максимально. От, наприклад, завтра на комісію вже будуть е, таблиці, е, прийняті рішення, які подалися сьогодні.
А, добре. А по, е, по цим заблокованим рішення ви приймете на цьому тижні?
Ну, постараємося завтра.
Завтра. О, дякуємо. Почула Валічка, да?
Да, да, да.
Тільки при...
Я вам не можу обіцяти на сто відсотків, але дев'яносто відсотків що це буде завтра.
Ні, ну зрозуміло, це ж таке, це ж робота. Валь, е, я, Сережа слухає, правильно я е, зрозуміла. Дай Бог, завтра ти отримуєш рішення, то вже вівторок, то вже в середу ти подаєш таблицю. Правильно, Сергію?
Так, так. В середу подають.
Валічка почула, да?
Да, да.
Е, Якщо в середу подасте, то до наступного вівторка сто відсотків буде рішення.
Прекрасно. І тоді ви будете врожай свій збирати і...
Ну, таблицю я подаю на двадцять п'ятий рік, е, с- свою посівну кампанію описую. Правильно, Сергій?
Правильно. Єдине, єдине, дивіться, е, єдина вимога, ну, до таблиці не дуже багато вимог є. Тобто вона аналізується ширше, ніж податкова накладна, тому що береться діяльність платника.
Так.
Ми, от переді мною ваша схема, я передивився, тобто ваші контрагенти, е, там Шулявка, Шулявська Кепітал і там е, це сільськогосподарське підприємство Дніпро, вони дійсно мають техніку, мають працівників, вони дійсно в змозі надати вам ці послуги.
Да, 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 да.
Так, ми бачимо, що у вас це, е, у вас іде прихід, е, ну, майже всіх послуг, що вам не потрібно стільки найманих працівників.
Да.
Так.
Єдине, що переглянувши ваші пояснення, там була маленька не- невідповідність, тому що за серпень я бачу, що у вас е, є не чотири, а три наймані, і по двох найманих у вас там е, ну, низька зарплата.
Так.
Прохання в майбутньому там, ну, таке не допускати.
Понятно. Да.
Валічка почула?
Мгм. Да, да.
Виправте, щоб таблицю.
Ну, т- тримати рівень зарплати, бо ну, всі прекрасно розуміють, що це є також е, наповнення бюджету, нехай не сті- не настільки велике, наскільки П Д В, але ну, зараз така ситуація.
Значить, два найманих, піднімаєте зарплату, щоб таблиця вже пішла і е, не було проблем причепитися до цього.
Ну, дивіться, ми підемо на зустріч, тобто це вже не потрібно там ніяких уточнюючих, ну, з наступного місяця. Ну, тут ще теж не зрозуміло, яка ситуація, тому що, ну, працівники.
А вона буде таблицю подавати, вона це напише. Да, Валя?
Да.
Так, ну там просто дивіться, я розумію, що там може десь не було роботи, десь там чуть-чуть не дорахували, працівники не працювали, ну така ситуація, то воно кардинально там на таблицю не впливає.
Це, С- Сергію, тут проблем не буде, це, це не те питання, яке б ми, правильно, Валь, яке б
Так,
Да, да.
ми зараз піднімали.
так.
Так, ну що, Е, Зрозуміло. Я дуже дякую, Сергію, дуже конструктивно, швидко, по темі. Я тому і сказала, знаю ваш досвід і професіоналізм. Ми провели сьогодні комунікаційну платформу. Я дякую і дівчатам за підготовку, і Лесі особисто за комунікацію з податковою. Тому будемо, будемо е, чекати, чи завтра, Валічка, чи в середу, да?
Я думаю, що завтра.
Рішення. Да, завтра. Дякую. Е, Рішення і ві- на наступний день подаємо таблицю. Да? Так, дякую всім. Дуже дякую щиро Сергію.